І почалося.
Вам погрожували. Так, ми читали на ваших сторінках у соцмережах.
Так, тепер мене можуть убити. Через цей клятий список догхантерів. Бояться, що я зіллю його пресі.
Скільки ви випили?
Та панти грамів триста.
І після цього сіли за кермо?
А що таке? Я й після пляшки сідав, і після двох.
Будемо вважати, я цього не чув.
Та мені пофіг, що ти там будеш вважати. Я й досі не можу повірити, що Солоний виявився зрадником. Він для мене усьому прикладом був.
Зай, ти такий крутий.
Ну так, начальником таможні не назначать якогось там лошарика, а?
Що ти від мене хочеш?
Я хочу, щоб ви мене поновили на посаді і щоб мати офіційний дозвіл на роботу.
Ні.
Ну чому? Ну чому?
Тому що де ти, а де війна?
Іван Сергійович, ну ми зараз не про мене говоримо, ну ви, ви тільки уявіть.
Я сказав ні. Катрусь, ти тут? Чи десь далеко?
А ти на велосипеді їздити вмієш?
Вмію, моя хороша. Я все вмію.